Доброго дня, любі друзі! З вами Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж надходить ось таке авто. Це Нива 2007 року випуску від першого власнику. Взагалі без підкрасів по кузову. Авто дуже гарно обслуговувалось. Зараз по авто, по техніці взагалі немає ніяких питань. Все працює ідеально. Мотор, коробка, двигун, роздатки, мости, все в дуже-дуже-дуже гарному стані. За автомобілем слідкували. Також автомобіль має легесенький тюнінг. Зараз я вам це все покажу. Має гарне освітлення. Має ось такі штучки. Можна закривати фару. Зараз я вам покажу. Ось, щоб не попадало туди нічого зайвого, якщо ви там заїхали в поле або там, де багато пиляки. Також автомобіль має додаткове освітлення на криші. Ось, будь ласка. Зараз. Так, далі перейдемо до салону. Є у автомобіля також ось такі пороги. Дуже зручно виходити з автомобіля. По салону. Автомобіль охайний. На сидіннях має чохли з моменту покупки. Під чохлами салон взагалі в ідеальному стані. Ось, будь ласка, все ціленьке, все гарненьке. Ще раз повторюсь, авто повністю обслужене. Дуже-дуже-дуже гарне по техніці. Повний привід та все, що має працювати, все працює. Автомобіль зі своїми завданнями взагалі дуже-дуже-дуже добре справляється. Всім дякую за увагу. Автосалон «Автопарк Запоріжжя» на вас чекає.